Опа. Є. Є якийсь окунець, певно, що перший, дивись.
Маньонька.
Перший окунець на мадвага. В шахту, дивіться, який матьорий окунь. Давай. Go home.
Середина.
Ну, можна і стати на судака.
Де потом? О! Там вже нема що. Тоже, блядь, пиздує та лодка, мама дорогая.
Та валить капець. І вона ще.
А він там сто п'ятдесят в садок, блядь.
сто п'ятдесят баксів, що?
Ні, сто... він взагалі, знаєш, що сімдесят чи вісімдесят. Воно, типу, а воно вірняк не пройде, а воно... А! Але покльовка була.
Покльовка була, така чітка причому. <laughs> Ну, буває, буває. У мене останнім часом з цим якраз якесь, ну, щастя на це є, мені здається. Там рака якогось зловити, там ще щось. Ну таке, це, це все сюди, коротше.
Ну що ти робиш?
Я раків ловлю, бач.
О. Не рибу приїхав, не рибу, не рибу.
Ну, як скажеш, якщо, якщо раків ні, окей. Давай, давай. Я знаю, я хочу тебе відпустити, чувак. Давай.
Пішов. Японська, ця така стара, знаєш, іерогліфи рідні ззаді наклейки, типу, є, знаєш, ну, типу,
Ну, Целіка, Каріна.
ні, навіть стара.
О.
Ну, коротше, то ніхуя.
<laughs> Дивися, це, е, тип.
Але ти не викидай цю хуйню, це, блядь.
Та я не буду казати, це якась раритетна, дивись.
Ну, покажи. Ну, вона не супер раритетна, але...
Диви. Ну, не супер, але типу. Дивись, а застяжка хороша в когось була.
Але
Це не твоє часом?
там даже ні. Дивись, бачиш, тут ще одна застежка.
Це був якийсь double shot, типу.
Хуй знає.
Так і озеро почистимо, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
На, відчистиш, зробиш собі.
Так.
Зловиш рибу.
Угу. Недалеко десь.
Знаєш, це типа YouTube, типа прикол, знаєш, зловив, блядь, приманку, там додому.
Ага, потім кидаєш на цю приманку, типу, і ловиш.
Ні-ні-ні, відчистив її дома, типа нові ганчики, гачки, блядь, повішав, блядь. І це, і, і, блядь, і поїхав на рибалку і зловив рибу.
Так. Кидай сюди, щоб цей. А вона і затрима дельфінірує, чи що?
От він є, от.
Угу. Ну він на кромці стоїть.
І тут де оця стайка стояла.
Є. Поки тільки окунці. Щось більшого чогось немає, на жаль. І такий, причому дуже повільна проводка. Підкрутив трошки, зупинився, підкрутив, зупинився. Так, поки ніц. Нічого. Е, на цей, на Мадвага. Візьми, у мене є там. Ну такий вже приємніший трошки. Маленький, але все одно. І дивись, Вов, бачиш, що там от, е, йде цей кувшинка, типу, закінчується, типу край кувшинки. От там, коротше, він стоїть. Давай, йди, барбос. Так, а ну зараз попробуємо знову туди кинути. Ні, це не туди трохи я кинув. Треба правіше, от кувшинка закінчується, і він прямо біля тої кувшинки.
Є ще один. Такий малесенький мадвак, але поки що зараз він рішає. Так, спробуємо знову зараз трошки ближче до цих водорослів провести і робити такі довші паузи трошки. Тому що замітив, що йде по дну, і тільки десь приманка падає на дно, вона почне, почне кльовувати. Вон туди дивись, бачиш? Е, закінчується от лілії ці, ага. Ну, такий красавчик. Іде. Ти типа чекав, поки два засічеться, чи ти просто цей? Треба зазняти на камеру. Коротше, у нас зараз е, як це, пелагічна ловля, да, у нас називається? Правильно.
Просто стоять окуня зараз під лодкою прям. Є десь. Один, один лупашить, а ще, ще за ним декілька йде зразу. Просто капець. Розриває окунь, звісно, але щоб він в якихось більших масштабах трошки був, було б взагалі супер. Ціни б йому не було. Можна було б потрачати. Але от бачите, завжди потрібно з собою на, на рибалку брати ще й ультралайт, щоб якщо десь по якійсь великій рибі не вдається відловитися, то можна тоді відловитися по невеличкій якійсь плотві маленькій, стати десь біля якогось латаття, о, і подюргати такого невеликого окуня. Так, ну що, народ, зараз пливемо, ще попробуємо половити судака, тому що по окуню відловилось досить непогано. Е, клював маленький, але зато клював. Тому зараз е, змотуємо ультралайти, беремо хеві комплекти і женемо, попробуємо половити судака. Тим більше, в принципі, ну, його ми знайшли, де він є, але в обід він там не клював. Ну, попробуємо зараз його половити. Маємо буквально ще годину часу до заходу сонця і до повного заходу сонця, до темноти, і попробуємо щось спіймати.
У них холод теж є, бо бач, помахи пускає.
Ні, нема. Де це не поміг.
Є, вон поміхи, бачиш, поміхи.
Так, прийшли на точку одну вечірню. Зараз попробуємо тут судачка якогось зловити. По ехолоту показую його, звісно. Але будемо пробувати зараз. Так, ну що, народ, на жаль, не вийшло зловити судачка, показати, що щось клюнуло. Але вже як є. Зараз збираємося і додому. Змотуємо снасті. Прикольна підсвітка така тут. Опа. Так. Ну що, народ, закінчили рибалочку, половили окуня і зараз валимо додому.
Половили око, і половили око.
Половини окуня. Ну, на жаль, як є, так є. Але все одно підписуємося, ставимо вподобайки, надіємося, що ще якось вийде щось половити. Ну і не забуваємо донатити на зе ес у. Е, всім хорошого тижня, до нових зустрічей. Па-па.